Друзі, всім привіт! Записав щойно таке класне відео е, про генерацію. В принципі, я вже знаю, що там буде. Е, але записував у скрін-рекорді і, коротше, так вийшло, що натиснув не записувати е, голос. Отже, дивіться, коротше, відкриваю вам зараз Home Assistant свій, бачите, у нас генерація чотири і вісім кіловата. А по погоді у нас он сніг з дощом і чотири градуса тепла. Отже, коротше, <clears throat> зараз покажу вам на камері. Отака погодка, дивіться, один кадр. Зараз це, це відео буде одним кадром. Сонце, небо синє. Ось я перемикаю, от можете дивитися по е, часу. Да? Зараз я включу вам ще раз камеру, покажу свій інвертор. Це все в одному кадрі. Іде п'ять кіловат. Там чотири і вісім було, п'ять кіловат. І от падає, падає, поки я записую відео, падає трохи генерація. чотири і шість. Зараз я відкрию знову Home Assistant. Хочу показати вам тут, що в мене є е, по історії, получається, за сьогоднішній день, за останні дві години. Зараз у нас там одинадцять п'ятдесят. От, і зараз от я виставлю з десятої години. Дивіться, там генерація у нас буде вилітати за п'ять кіловат. Бачите, де? От я там ставлю ще, щоб показало прям написом чотири дев'ятсот дев'яносто один. Точки виставляв, ну, на, на гребні, получається, волни. І бачите, в принципі, весь день отакий е, трохи тучний, получається, провали є, генерація нестабільна. Там що виходить, а получається, так провалила за тучку, сонечко вилізло і більше п'яти кіловат вистрілює. Вот. Зараз я покажу вам, що відбувається в цей час з напругою від сонячного поля. Нагадаю, по панелькам в мене лонги п'ятсот вісімдесят п'ять, вісім штук зібрані послідовно. І у нас по полю, бачите, отам триста сорок вісім вольт. Зараз я маю відкрити тут історію от, по напрузі. Зараз відкривається. Так само я ставлю за дві години, ну там з десятої, грубо кажучи, до дванадцятої. От, дивіться, триста дев'яносто, коротше, отам от в одному моменті, отут от, за чотириста вольт вилізло, в принципі. І я зараз буду там, здається, калькулювати. Угу. триста дев'яносто один, але насправді можете скалькулювати трошки більше. Там було видно, що позначка за... А, хоча ні, там триста дев'яносто якраз позначка була. От, ми бачимо, що вісім лонги послідовно зараз генерують сорок вісім і дев'ять, грубо кажучи, вольта.
Зараз я зайду ще в даташит лонги. От, зараз відкриваю. Тут я трохи знімав про геймпади, видно. Так. Відкриваю даташит своїх панельок. І тут ми можемо побачити, що у нас є там реальні умови тестування при двадцяти градусах і лабораторні умови, це ес те ес, виходить, лабораторні умови при тестуванні при двадцяти п'яти градусах. Ми бачимо, що там напруга у нас п'ятдесят два тридцять шість вольта і, виходить, під навантаженням у нас сорок чотири вольта. Але температура на вулиці у нас зараз чотири градуса. Тому ми получаємо двадцять градусів різницю між лабораторними позначками. От, двадцять градусів в середньому, я не дивився на лонги, не знаю, можу подивитись, але в принципі я знаю, що там нуль двадцять п'ять відсотка на градус. Тобто двадцять градусів це у нас п'ять відсотків. Правильно я рахую? Да, да, п'ять відсотків. п'ять відсотків ми додаємо до панельок, якщо вони під навантаженням сорок чотири, плюс п'ять відсотків, це десь сорок шість, але насправді аж десь от десять відсотків виходить, да? Під навантаженням з сорока чотирьох до сорока восьми. І так само я от показую зараз, е, ем, ампери. Е, у даташиту можете трохи мотнути назад, або я так вам нагадаю, там, здається, тринадцять і п'ять ампер під навантаженням. Тут ми бачимо виліти більше п'ятнадцяти ампер по піках. Бачите? От, і я тут розповідаю ще про те, що, е, інвертор, наприклад, Anenji чотири кіловати, який в мене от є в наявності, у нього ем пі пі ті контролер до п'ятнадцяти ампер. І оці от усі вже піки, ну хоча їх там і небагато, але він би їх зрізав просто. І за п'ятнадцять ампер не виходив. От. А цей ем пі пі ті-шка в моєму Анерні вісімнадцять амперний. І для нього це не проблема. Він якби їх не зрізає. От, мабуть, отут от я якраз і розказую про це. Ну, зрозуміло. <laughs> Я не знаю, як так вийшло, що, виходить, в мене не записалось відео. Класнув просто, що нема звукозапису, да й пішов далі. Так, і тут буде зараз дуже цікава ситуація. Я вже чую, що в мене е, притих інвертор, <laughs> виходжу на вулицю, все одним кадром. А тут іде сніг. Дивіться. Це капець. Просто дивіться небо, як змінилось там буквально, я не знаю, за три чи чотири хвилини. Все сірим затягнуло, сніг вале. Отака туча. Це капець. восьме квітня. Друзі, восьме квітня.
Жесть. Ну і в принципі <laughs> це я там зараз і кажу все, але на більш емоціях, ну, <laughs> емоції не повториш. О, тож, така погодка. Зараз щось я там ще показував. А, точно, я згадав. Я ж іду показувати, що виробляють моє поле панелей під снігом. <laughs> От. Сніг іде, сніг вже на панелях лежить, а в мене он кіловат з поля панелей заходить. Отака історія, хлопці. Все, на цьому всім пока.